Вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька, зима, ой, зима, зимонька, зима, затанцює, заспіває зимонька, ой, зима, зимонька, зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька, зима, ой, зима, зимонька, зима, затанцює, заспіває зимонька, ой, зима, зимонька, зима, зачарує знову нас зимонька.
Доброго дня, діти! Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Порошить метелиця, білим снігом стелиться. На подвір'я, як жива, вийшла баба снігова. У холодну зимню пору стоїть баба серед двору. У бабусі біла шуба і відро на голові. Це її одяг. Біла шубка та відро на голові. Це її одяг. А який одяг у Андрійчика? Відгадайте загадки. Одяг ми для ваших ніг. З нами ви і в дощ, і в сніг. Що це, дід? Взуття. Топчуть разом один на дорозі, другий на дорозі. Що це? Чоботи зимові, черевики, зимове взуття. Входиш в одні двері, а виходиш з трьох. Думай, що вийшов, а насправді зайшов. Що це? Светрик це. По дорозі я йшов, дві дороги знайшов, по обох пішов. Що це, Надя? Штани.
Я на блискавці буваю, у непогоду захищаю. Що це, діти? Куртка, молодці, невеличкі дві хатини, в них м'які і теплі стіни. По п'ять братиків малих прожива в хатинах тих. Що це? Теплі рукавички. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Що? Шапка, молодці. Подивіться, діти, а що ще одягнув Андрійчик, щоб йому було тепло? Що він? Шарф. Молодці. Миколка одягнув светрик, штани, чобітки, шапку, куртку, шарф та теплі рукавички і вийшов на подвір'я зліпити снігову бабу. Давайте ми з вами розкажемо за допомогою таблиці, яка шапка у хлопчика. Що це? Шапка. Яку вона має форму? Овальну. З якого матеріалу вона зроблена, діти? З якого? З теплої тканини, синього та червоного кольору. А що ще є в цій шапці? Давайте її розглянемо. Помпон якого кольору? Білого. Як її зробили? Її зшили або зв'язали. Для кого ця шапочка? Для хлопчика. А в яку пору року він її може одягнути? Яку? Яка зараз пора року? Взимку. Взимку він її одягає, щоб тепло було вушкам. А як за нею доглядати? Її можна прасувати або чистити щіточкою. Ось яка шапочка у хлопчика. Сьогодні ми з вами, діти, познайомились з зимовим одягом, який хлопчики одягли на прогулянку.
За допомогою таблиці ми описали зимову шапочку. Домашнє завдання вам. Опишіть, будь ласка, свою шапочку або теплі рукавички, шарф, який у вас є, діти. Бажаю вам успіху! До побачення, до нових зустрічей!